Жіночі футболки мікс екстра сорту 10 кілограмчиків по акційній ціні 3550 гривень за цілий мішечок. Нам тут попадаються різноманітні модельки, всі можливі розміри. Ось така базова в розмірі М. Наступна ось такого плану. Дивіться, яка класна літня. По розміру не бачу, але думаю, що теж буде М розмір. Далі ось така маєчка. Трішки укорочена. Наступна ось такого плану йде спортивна Reebok. Така моделька. Наступна ось така моделька. Розмір XL пише. Така модель. Наступна ось такого плану в розмірі М. З такими гудзичками. Далі ще одна спортивна. Крівіт бренд. По розміру це буде М. Наступна ось такого плану. Так, святкова. Більший розмір. Наступна ось така моделька.
За доступну ціну.
До речі, тут такі дуже цікаві плечі. Бачите, як вони зроблені? Ось так воно виглядає.
Однієї з найкращих бригад
Так, наступна моделька ось такого плану.
бригади.
Париж.
Яка вже четвертий рік ефективно нищить на найгарячіших ділянках
Далі ось такого плану. Більший розмір. Оверсайз.
Ми чекаємо Вчимо, підтримуємо і разом робитимемо велику справу.
Наступна бірюзова. О, перепрошую.
Центру сотої ОМБ.
Далі йде в розмірі Елічка.
80 48 100.
Така. У нас тут попадаються як і футболочки, так і майки, так і топи. Всі футболки екстра сорту, тобто тут немає якихось таких явних нюансів. Всі йдуть в хорошому стані. Ось така блакитна, розмір 44. Далі яскрава. Ось така жіноча. Так, далі. Темненька. Ось така без рукавів. Наступна моделька ще одна чорненька. Happy. По розміру Елічка 44-46. Наступна моделька ось така спортивна. Такого плану. Наступна ось такого плану майка. Вона йде максимально легесенька, відкрита спинка. Далі. Ось така майка, точніше футболочка. По розміру це буде, пише 38. Я вам показую повністю цілий лотик, тому якщо вам цікаво, можете рахувати кількість одиниць. Я вам показую цілий-цілий мікс від початку та до кінця. Ось така моделька. Це теж іде більший розмір. Ось так воно виглядає.
Наступна ось такого плану. Далі така. Наступний топік. Дивіться, який красивий, дуже гарно виглядає. Розмір М. Наступна моделька ось такого плану, така квіткова, це буде розмір Елічка. Ось така дуже красива моделька. Далі ще одна темненька, бренд Amiso, розмір М по бірочці. Наступний Tom Tailor, розмір XL. Така майка. Далі ось такого плану. Боді пише. Розмір 44-46, теж Елічка. Наступна ось така, дуже красива, дивіться. Ось така моделька. Дуже гарно виглядає. Наступна така оливкова, однотонна, бренд Amiso, розмір пише XS. Далі розмір М така. Наступна чорненька такого плану. Далі ще одна маєчка. Топік навіть такий укорочений по розміру М. Далі ще один топік. Така моделька. Наступна ось така футболочка, повністю однотонна, без рукавів. Далі Аризона. Якщо я не помиляюся, так, Аризона. Так, у нас тут рукавчик всередині. Ось така моделька. Наступна ось такого плану. Як вона гарно світиться. Так, далі ніжно-розова. Бренд Primark. Далі футболочка Gap. Наступна моделька йде ще один ось такий. Така легесенька-легесенька майка. Наступна моделька H&M. Ось така в лимони. Наступна ось такого плану спортивна. Далі ще один топік. Далі ось така моделька.
Такого плану. Басік. Розмір М. Так, йдемо далі. А далі у нас є ще одна спортивна футболочка. Така моделька. Далі бренд Esmara. Така. Футболочок дійсно дуже багато. Ось така моделька. Вона спереді трішечки укорочена, ззаду подовгувата. Далі розмір S. Така моделька. Наступна спортивного плану. Далі ось така камуфляжна. Топік такого плану. Наступна ось така більшого розміру. Спортивна, пише розмір 42. Далі ось така моделька. Primark. Гірчична. Cherry Weber. Брендова. До речі, тут дуже така красива деталька є. Шейн, розмір пише 2XL. Наступна з мультиком. Далі ось така. Такого плану. Зверніть увагу, які різні рукавчики. У нас тут буквально ще зовсім трішки залишається. Розмір XL. Наступна ось така майка. Далі такого плану. Така темно-зеленого кольору однотонна. Наступна ось така. До речі, зверніть увагу, яка тут спинка. Ось така відкрита. Так, ще один топік. Це теж спинка. Ось така. І ось такий чорний однотонний топік. І остання це футболочка від бренду FB Sister. І в принципі все, я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків сорту екстра по ціні 3550 гривень.